Всім добрий день! Сьогодні я хочу показати вам, як готувати саме хелат. Так, завжди мене запитують, а як саме ви, де берете хелат, так, хелат, особливо це стосується хелату заліза, то е, е, я сьогодні хочу це в цьому відео показати і розказати, як саме е, я його можу приготувати. Ну, перш за все, е, хочу сказати, що найчастіше в рослинах хлорози пов'язані саме недостачею заліза. Не з недостачею магнію, марганцю, а саме і недостачею заліза. Хоча, якщо ви будете робити агрохімічний аналіз е, ґрунту, і він вам покаже, що у вас у ґрунті заліза є достатньо, може бути таке, що все одно у вас буде проявлятися хлороз на основі якраз недостачі йонів е, заліза. Так, тому е, це може бути через те, що коріння може недостатньо його із ґрунту за певних умов може його засвоювати. Легко засвоювана група взагалі металів, особливо двохвалентних металів, це є саме хелат. Так? Тобто є хелат заліза, хелат міді, інших металів можна робити хелати. Я вам сьогодні покажу, як саме робити хелат заліза. І е, слід ще також згадати, які культури найчастіше так проявляти можуть хлороз. Це першу, якщо взяти таку ягідну культуру, це перш за все це є малина. Завжди на всіх цих плантаціях, яких я був, е, по малинних плантаціях, завжди були е, хлорози у цих рослин проявлялися. Тому е, для того, щоб хлорозів не було, потрібно саме ці рослини е, достатню кількість додати хелату заліза. Нормування і скільки потрібно е, взагалі цієї солі, так, і як це робити, зараз ми з вами це все розглянемо. Ну, перш за все, вам потрібно для приготування, це потрібно сульфат заліза, так, ферум ес о чотири. Ця речовина такого зеленуватого кольору, вона є е, дуже такою поширеною речовиною, її де легко можна в інтернеті закупити. Так? Наступне, це потрібно саме хелат утворює, це є так зване Е Д Т А, це є етилендіамін тетраоцтова е, кислота, так, і саме це є динатрієва сіль цієї, цієї кислоти. Тому саме завдяки цій речовині залізо переходить у легкодоступну форму, і саме вона утворює хелат заліза. Найчастіше взагалі для того, щоб приготувати хелати, використовуються сульфати металів, так, а не хлориди, там, фосфати і так далі. Добре. Тобто для приготування вам потрібно закупити тільки ці дві речовини. Ще раз оцю покажу, це є Е Д Т А, ось тут є формула і назва. Також в інтернеті без проблем ви можете це закупити. Для приготування вам потрібна посудина. Так. Рекомендую її робити, е, брати таку посудину, яка буде у вас у мікрохвильову піч входити без проблем. Так? І мала би хоча б мітки для того, щоб ви бачили, скільки саме ви його готуєте. Ну, наприклад, беремо розрахунок на одну літру. Так, для того нам потрібно спочатку набрати п'ятсот мілілітрів води. Ну, ми використовуємо дистильовану воду, ви можете використовувати без проблем і звичайну воду. Тобто наливаєте сюди п'ятсот мілілітрів. Після того ви додаєте сульфату заліза п'ять і шість грама. Так, це зараз ми розрахунок робимо на літру. Так, п'ять і шість грама. І е, після цього ви маєте розчинити повністю цю сіль. Тільки після розчинення цієї солі, так, сульфату заліза, тоді вже додаєте оцей Е Д Т А. Додаєте Е Д Т А сім і п'ять грама. Тобто, після розчинення сульфату заліза ви додаєте сюди сім і п'ять грама Е Д Т А. Ще раз це все розчиняєте. Воно у вас, е, ви такі побачите, жовтий почне утворюватися відтінок. Саме це і є е, показник того, що у вас починає утворюватися хелат. Після розчинення ви доливаєте води до одного літра, так, до мітки, і ставите в мікрохвильову піч. Нагріваєте це все до кипіння. Після того, як у вас хелат уже закипить, так, піддається температурі, збільш-, збільшеній температурі для того, щоб реакція утворення хелату пройшла інтенсивніше. Ви оцю літру, так, за, можете залишити При кімнатній температурі, так, до наступного дня. Після того, як у вас ви вже отримаєте хелат на наступний день, ви маєте отримати ось таку речовину. Так, тобто такий яскраво жовтий, можна сказати, навіть темно-жовтий колір. Оце ви отримали ваш хелат. Все ваше добриво готове. З чим я вас можу вітати. Як бачите, це дуже просто робиться. Дві речовини закупили і завжди ви собі можете робити свої добрива, а саме хелат заліза. Скільки тепер цього заліза потрібно додавати? Це вже у вас, щоб ви розуміли, це є концентрований розчин. Цей розчин не додається до, е, зразу на оприскування рослин, так, чи е, в ка-, в капельний полив. Вам з оцього, щоб ви розуміли, його дуже мало буде, дуже мало ви його будете використовувати. Тільки дається на одну літру того е, для поливу, так, на, на одну літру десять мілілітрів оцього розчину. Тобто, після того, як ви е, собі відміряли десять мілілітрів з рахунку, то на літру буде, е, долили до ново, е, сюди вилили в цей стакан, після того водою долили до літри, і саме це вже у вас буде робочий розчин. Тобто цей розчин ви вже можете використовувати для оприскування рослин, а також для того, щоб можна було цей розчин е, додати в каплю. Тобто на літру десять мілілітрів, на відповідно десять літрів ви будете додавати сто мілілітрів, і на сто літрів, так, це буде у вас е, на сто літрів одна літра. Розумієте? Тобто одної літри тої, що ви приготуєте, вам вистачить на сто літрів робочого розчину, яким ви вже будете поливати ваші рослини. Як на мене, це дуже-дуже мала кількість, так? А на куб, так, на тисячу літрів, це є десять літрів цього розчину. Тобто, як бачите, тут е, дуже малесенька кількість оцієї, оцих речовин ви будете використовувати, і завжди ви можете собі зрозуміти, скільки вам, дивлячись, скільки у вас рослин, так, скільки ви цього маточного розчину можете ви е, готувати. Так? Якщо взяти взагалі оцей розчин, то ви його можете зберігати. Так? Він зберігається при п'яти градусах Цельсія, плюс п'ять градусів Цельсія, тобто в холодильнику звичайному. Ви можете його зберігати протягом місяця. Так? Тобто раз приготував, так, і місяць я можу використовувати. Як бачите, нічого тут складного немає. Так? Е, виробники, можливо, будуть казати, що це таке відео, це буде йти йому ущерб. Ну, я сміюся так. Але ви можете собі, щоб ви розуміли, робити таким самим чином добриво. Саме якщо ви будете давати е, хелати, ви ніколи практично не будете мати хлорози. дев'яносто відсотків всіх хлорозів пов'язані з недостачею саме заліза, а не інших елементів, таких як магнію чи марганцю. Тому ще раз скажу так, що ці речовини вільно закупили, приготували і використовуємо. Оприскування обов'язкового потрібно саме це є на малину, це перше. З овочевих це на огірки, на помідори, так, які також можуть проявляти оцей хлороз на основі якраз недостачі йонів заліза. Тому, кому відео сподобалося, ставте лайки, коментуйте, пишіть зауваження і до наступного відео.